Дивіться, щоб він з води не винирнув.
Диви, він морду опустив в воду, а зверху вон сидить.
Що, тіло є?
Ну вот, типу, зверху, це ж вон, бачиш, шерстяка. Вон він башню запхав за цей, за оцю от палку.
Справа від цього?
За оцю от палку вон запхав. От за цю палку. От він, оце він.
Ну, той.
Во, шерстяка. О, диви, я так близько ще не підходив просто ніколи.
Чекай, зараз знайду палку якусь.
А він зараз може цим хвостом лягнути.
Ні-ні, не треба його тривожити.
Ні.
Не треба тривожити.
Подивимося на нього.
Ні, ні, не трогаємо його.
Цікаво. Чекай.
Я проти.
А?
Він собі тут тихенько живе, пофоткали, будемо поважати ці.
Ні, та ми його не цей, хай порухається трохи.
Акуратно.
Ей, старий, ти живий там? Диви, диви, диви.
Угу.
Диви, яка туша. Він, напевно, сам перелякався, ну це жесть, диви. Може, він хворий, а?
Бешений. То пішов.
Алло. Ей, братан!
Та не це, та що ви його
То той.
Та ні, ну.
зайобуєте?
Та цікаво.
Хай розрухається, що ми його.
А він рухався перед тим.
Та да, він плив тупо на вон хвіст у нього в воді.
Я нічого ж. То шлапак такий величезний у нього.
Та капець.
Ого.
Щось він якийсь неактивний, слухай.
Па-па-па-пам.
<laughs>
Дикі, перший раз бобра побачив.
А, ти потичком, а ну да, порухай його.
Чи він живий, чи в нього все добре?
Та живий, але просто він щось закляк. О.
Фіга сі, пішов.
Слухай, зараз як ви. Ні, да ну просто нирнув. Заліз в воду і все.
Пердить.
Пердить. Бульки йдуть. Ей, братан, ти що там за закляк?
Коля, та не цей, не зайобуй, блядь, всю свиню.
Ти він втік.
Бобер, курва. Та його він просто за.
Ні, просто цікаво, він величезний, я перший раз бачу бобра.
Ну ні, ми йому нічого поганого не зробимо, просто хотіли би порухати, ну дійсно.
Щоб цей. Ну.
Ви втручаєтесь в його особисте життя.